Привіт, малята! Мене звати маленька фея Ніка. Я хочу сьогодні з вами трішки поговорити. Скажіть мені, будь ласка, ви любите казачки? А чи знаєте ви, що казачки нас чогось вчать? Давайте пограємо з вами у гру. Я вам буду показувати ілюстрації казок, а ви будете відгадувати, з якої казки це герої. Ну що, почнемо гратися? Погляньте, будь ласка, на ілюстрацію і скажіть мені, будь ласка, з якої казки ці герої? Так, вірно, це дуже знайома вам казка «Ріпка». А що ж навчає ця казка? Молодці! Ця казка навчає, що потрібно завжди допомагати один одному, тому що разом ми сильніші, і навіть найменший з нас може завжди прийти на допомогу і допомогти. А з якої казки ось ці герої? Які ж ви розумнички! Вірно, це казка українська народна, називається «Котик і півник». А поміркуйте, чого ж вчить нас ця казка? Так, бути вірними друзями, допомагати близьким у скруті, вчить бути слухняними і прислухатися до порад. В якій казці відбуваються події, зображені на малюнку? Здогадалися? Молодці! В казці «Колобок». А що ж вчить нас ця казка? Вірно, не тікати з дому, не розмовляти з незнайомцями і ні в якому разі не можна йти з ними, якщо вони вас кличуть або пропонують вам якісь гостини. А цю чарівну казку ви впізнали? З якої казки ці герої? Молодці! З казки Івасик Телесик. А чого ж вчить нас ця казка? Вірно, бути сміливим, кмітливим, добрим, як Івасик, любити і поважати своїх рідних. Малята, ви дуже гарно справилися з цим завданням. У світі є дуже багато цікавих казок. А я вас сьогодні хочу познайомити із казкою про мишеня Мишка. Послухайте, перегляньте її уважно і поміркуйте, чого ж вчить наша казка. Тож сідайте всі зручненько і дивіться всі уважно.
В одній мишачій сім'ї жило було мишеня Мишко. Воно було веселим, активним і дуже любило ігри на свіжому повітрі: хованки, волейбол, баскетбол і особливо футбол. Зранку до вечора воно було готове грати на вулиці зі своїми друзями. Одного разу Мишко, прийшовши з вулиці, помітив, що у нього дуже брудні лапки. Він витер їх об свої сірі боки, при цьому подумавши: «Помию лапки пізніше». В цей час мама покликала його їсти. Мишко швиденько побіг за стіл, оскільки дуже зголоднів. Про брудні лапки він вже й забув. Обід був незвичайно смачним. А оскільки у мишей немає столових приладів, то їв він виключно брудними лапками. Вгамувавши голод, мишеня подякувало мамі за обід і знову зібралося на вулицю до друзів. Але тут в животі малюка забурчало. Мишко не звернув уваги на це. Він був у передчутті великої гри у футбол. Вийшовши з нірки, він з усіх лап побіг до друзів. На футбольному полі зібралися дві команди мишенят. Ось-ось почнеться велика гра. Але тут Мишко звернув увагу на те, що бурчання в животику не проходило. До того ж з'явився легкий біль. Вирішивши терпіти, мишеня бадьоро побігло грати. Та ба! Від бігу животик заболів сильніше. Почалася гра. Вдалий пас Мишкового товариша, і м'яч вже у мишеняти. Стримуючи біль, він біжить до воріт супротивника. Удар! Гол! Але Мишко не відчув радості. Біль у животику став нестерпним. Розплакавшись, мишеня пішло додому. Воно дуже засмутилося, що не зможе грати далі, але животик болів дуже сильно. Заплакане мишеня біля нірки зустріла мама. «Що сталося?» – перелякано запитала вона. «Ой, животик у мене болить, терпіти більше не можу», – тихо відповів Мишко. «Навіть дограти не зміг, друзів підвів», – продовжив він. Мама мишка дуже злякалася. Вона швидко зібралася і побігла до лікаря, а мишеня сіло на ліжко, тихенько попискуючи від болю. Незабаром прийшла мама з лікарем. Лікар оглянув мишеня, змусив його показати язик, пом'яв животик. І тут він побачив брудні лапки Мишка і запитав: «Скажи, друже, а лапки ти завжди миєш?» Мишко ствердно кивнув.
Дивно, а чому ж тоді вони такі брудні? Це не діло, продовжив лікар. Я сьогодні не мив перед обідом, вирішив потім помити. Просто витер об себе, зізналося мишеня. Тоді все ясно, відповів лікар і додав: на брудних лапках надто багато різних шкідливих мікробів і бактерій. Коли ти їв брудними лапками, багато з цих бактерій і мікробів разом із їжею і потрапило тобі в животик. І тепер вони там танцюють і радіють, а у тебе животик болить. Ой, і що ж мені робити? Запхикав Мишко. Гарненько помий лапки з милом, потім випий ці ліки і йди у ліжко. Поспиш, а там і животик перестане боліти, відповів йому лікар. Тихенько попискуючи від болю, Мишко пішов до раковини, намочив лапки, ретельно їх намилив і довго відмивав. Після випив запропоновану лікарем мікстуру і поплентався у ліжко. Біль потихеньку стихав, мишеня заснуло. І приснився йому сон, що у його животику скаче і танцює страшний, жахливий мікроб із мерзотною та огидною бактерією. Вони веселяться і говорять Мишкові: «Ти, Мишко, ручки не мий перед їжею ніколи. Тоді нас багато буде у тебе в животику. Ніякий лікар тобі не допоможе, а ми тебе з друзями потихесеньку з'їмо». І бридко так сміються. Прокинулося мишеня у холодному поту. Сон страшний забути не може. Відтоді кожного разу після вуличних ігор, після туалету, а також перед тим, як їсти, Мишко ретельно миє лапки з милом. Зрозумів він, що кожен спроможен сам піклуватися про своє здоров'я, назавжди запам'ятавши слова лікаря. Як митимеш завжди лапки, то обійде тебе біда. Ось історії кінець, а хто ручки миє – молодець.
Ну що, сподобалася вам казка? А як ви думаєте, чого навчає казка про мишеня Мишка і брудні руки? Вірно, що потрібно обов'язково мити руки ще й з милом. Ми маємо постійно дотримуватись правил особистої гігієни, мити руки перед їжею, після туалету та після прогулянки. Чистота – це запорука здоров'я, а з мікробами краще не товаришувати, дітки.
Сподіваюсь, малята, що ви зрозуміли, що кожна казка чогось вчить. Обов'язково розповідайте казки своїм друзям, молодшим братикам чи сестричкам, і, можливо, якась казка повчальна допоможе їм. Дякую вам за увагу. До побачення!